Свердловина – відмінне рішення для забезпечення автономного водопостачання. Традиційним алгоритмом в організації відбору води зі свердловини є буріння свердловини, підбір насосу згідно заявлених параметрів глибини та дебіту свердловини, виконання монтажу придбаного обладнання. Дана послідовність є помилковою і дуже часто закінчується тим, що підбір насосу здійснюється неправильно. Новий насос швидко виходить з ладу, а процедура і схема монтажу обладнання є некоректною. Справа в тому, що для правильного підбору насосу, його монтажу, влаштування коректної системи автоматики, а також подальшого ремонту та обслуговування свердловини обов'язково потрібно знати наступні параметри: глибина, статичний рівень води, дебіт, конструктивні особливості свердловини, які змінюються в залежності від типів ґрунтів і залежать від її географічного розміщення. Враховуючи те, що в більшості випадків замовники не мають паспорту свердловини, Центр фільтрації води пропонує новий напрямок своєї діяльності – прокачування свердловини. Прокачування здійснюється за допомогою спеціального обладнання, яке дозволяє видалити механічні домішки зі свердловини та водоносного шару, відкачати десятикратний дебіт свердловини і, як наслідок, очистити водоносні канали, перевірити відповідність заявленого дебіту та глибину свердловини, відібрати після прокачування свердловини воду та провести її хімічний аналіз. Грамотне прокачування свердловини є запорукою правильного підбору обладнання, його монтажу та тривалої і безтурботної експлуатації свердловини на довгі роки. Довіряйте професіоналам!